Ну йо-майо, звісно, ти не попав, в тебе ще й в головних навичках, мабуть, якісь сокири і тупа зброя, така ж само тупа, як і ти. Вибачаюсь за булінг. Ох. Гуляючи інтернетом, я неодноразово помічав нерозуміння суті бойовки Моровінда від гравців, які в нього прийшли з більш пізніх частин серії. Та це баги! Ну розраби й тупі, я ж попав, а воно не попав, не засчитало. Ну, ніякі це не баги. І взагалі, навіть не дивлячись на неілюзорний шанс промаху з початку гри, бойовку Моровінда я вважаю кращою, ніж Воблі все одно. Про це і про причини оцього свавілля сьогодні і поговоримо, але для початку підмічали, який в Моровінді шикарний стиль. Якщо глянути на концепти, то це взагалі наче комікс якийсь. До речі, якщо хотіли почати читати комікси, але не знаєте, де їх знайти, то на сторінці Bullseye Shop.ua ви знайдете більше 2000 коміксів англійською мовою та декілька від українських видавців. Більше 200 фігурок та статуй, манга англійською та українською мовою. Також кожного дня там проводиться прикольний інтерактив, а саме аукціон, який стартує з 1 гривні. Також в людей є можливість привезти вам будь-яку фігурку з Америки на замовлення. Комікси, фігурки, артбуки, манга на Bullseye Shop.ua. Посилання в описі. Отже, давайте для початку розберемо, звідки і для чого ці промахи тут взагалі взялися. Так як Morrowind – це RPG, а класичні компухтерні RPG по суті своїй копіювали систему настольних RPG, і заключалася вона в непрямому контролі свого персонажа з допомогою кидків кубика. Звісно, через те, що по-іншому реалізувати це не було можливості, ну але все ж. В серії ігор Древні скрутки ця механіка впевнено шурувала з гри в гру, поки не прийшов тот купи скурім Говард і не сказав:
Скільки можна терпіти то неудобство, блядь?
та не вирізав із обли більшість оцих РПГшних приколів, перетворивши її більше в екшен з елементами цього самого РПГ, ніж повноцінне РПГ, власне. Хоча, скоріше всього, на фоні шостої частини сувоїв обла буде виглядати як та сама мегатрушна олдскульна RPG. В чому, власне, ідея оцього рандому в бойовці Моровінда? Хоча є там це не тільки в бою, а при взломі замків, блоці щитом, поїданні алхімічних інгредієнтів та кастуванні магії. А штука ця реалізовувала в комп'ютерних іграх одну із головних ідей настольних рольових ігор – непрямий контроль персонажа.
Ну і що немало важливо, допомагала показати недосвідченість персонажа в тих чи інших заняттях і поступовий прогрес в цьому. Ти створив персонажа, свого аватара в світі Моровінда, і він в тебе непогано б'ється з допомогою сокир, бо ти йому цю навичку поставив у головні, і вона найбільше прокачана зараз. Але вийшовши з канцелярії в Сейда Нін, свій перший рейд на краба ти вирішуєш почати із поламаним залізним кінжальчиком, навичка володіння яким в тебе в районі 10 пунктів. Результат передбачуваний. Але варто тобі взяти ту зброю, якою твій персонаж нормально вміє користуватися, або прокачати навичку, яка відповідає за короткі мечі, і ситуація змінюється. Починаючи ж з Облівіона, розділення між персонажем і гравцем більше німа. Гра перевіряє навички і здібності не персонажа, а самого гравця. Екшен складова виходить на передній план, і якщо конкретно ти попав, значить попав. Ну, власне, якщо підете грати в Моровінд і більш древні частини древніх сувоїв, то майте на увазі, що там персонаж не дорівнює ви. І, відповідно, рандом і кидки кубика там впливають практично на всі аспекти гри. Ще доволі таке цікаве спостереження, якщо в якомусь Дагерфолі така система із рандомними попаданнями сприймається як належне, бо прямо повністю вжитися в роль текстурки меча, яка лазить по піксельних кишках, доволі таки важко, то Моровінд, починаючи із вступу, всіма силами намагається розмити грань між персонажем і гравцем.
Stand up. There you go. What's your name?
Персонажа по факту і нема, поки ми його в канцелярії собі не зробимо, але скрізь у грі використовується дефолтна ДНД механіка із цими кубиками.
Not even last night's storm could wake you.
Типа, гра тебе намагається скрізь переконати, що ти і твій персонаж це одне і те ж.
I heard them say we've reached Morrowind. I'm sure they'll let us go.
Але при цьому оця от дефолтна ДНД механіка з попаданнями, вона якраз таки працює на ідею того, що ти і твій персонаж це не одне і те саме.
Quiet. Here comes the guard. This is where you get off. Come with me.
Що трохи спантеличує, звісно. Ну, так як в наступних частинах грань між персонажем і гравцем розмилась остаточно, то і механіку непрямого контролю повністю прибрали, зробивши більший уклон в екшен. А прогресію гравця вже спробували відобразити не через попадання або успішність якоїсь дії, всі ці дії завжди успішні, а через перки. Чим краще ти якоюсь навичкою володієш, тим прикольніше вміння ти з часом відкриваєш. В Облі, правда, більшість із них нафіг не треба. Ну, але вони намагалися. Ну і бойовка в Моровінді хоч і виглядає застарілою через оці всі приколи з точністю, але вона мені все одно більше подобається, ніж в Облі, бо варто тобі докачати скіл, який відповідає за твою зброю хоча б пунктів до 40, і слідкувати за стаміною, бо вона теж на шанс попадання впливає, то промахів практично і не буде. А враховуючи, що колошматять тебе доволі таки сильно, то і ти теж, на ворога плюс-мінус 10 влучних ударів, як правило, вистачає.
То і бої самі по собі проходяться доволі динамічно і не встигають задовбати, плюс іноді ворог може втратити рівновагу і впасти, що дає тобі можливість його швиденько добити. Облі ворогам плювати більшою мірою, падати вони не будуть. Можуть, звісно, на півсекунди трохи покоситись, але це нічим тобі не допоможе, бо через автолевел і відсутність будь-якої можливості розігнати дамаг від зброї, на кожного ворога треба всрати реально по пару хвилин в кращому випадку. Хоч Обла і зробила більший крок в сторону екшоновості, весь цей самий екшен в боях заключається в тому, що ти як їбанутий тараканиш по лівій кнопці миші і ганяєш вперед-назад, наче я коли намагався припаркуватися на екзамені з водіння. Власне, відповідаючи на питання, що не так з бойовкою Моровінда. З нею все так, просто в Моровінді і більш пізніх частинах серії застосовувалися абсолютно різні ідеї при розробці. В Скайрімі і Облі, якщо по ворогу попав, то молодець. В Моровінді для більш ефективної гри мало просто тикнути по модельці ворога, треба ще мати на увазі, що персонаж не дорівнює гравець. І використовувати в бою треба ту зброю, якою цей самий персонаж вміє битися, слідкувати за його характеристиками, стаміною, за інвентарем і так далі. Тобто там набагато більша РПГшна глибина геймплея, ніж в Скайрімі умовному. Власне, нічого страшного в цьому немає. Якщо ти хочеш щось робити, але в тебе не виходить, то просто прокачай цю навичку, промахуватись будеш рідше і жити стане легше. Ну, тобто розробники не тупі, це не баги, це абсолютно класична РПГшна механіка, яка була присутня в більшості цих самих РПГ того часу. Але потім більш пізні ігри вони розмили грань між персонажем і гравцем, зробивши його одним цілим буквально, і також прибрали повністю оці от застарілі механіки і замінили їх на екшен-елементи, де, власне, від скіла гравця залежить набагато більше, ніж від статів персонажа. Сподіваюся, я зміг внятно донести мою думку. Якщо щось не зрозуміло, помітили якісь неточності або хочете щось додати, то ласкаво прошу в коментарі. Також дуже чекаю тру фанатів старих комп'ютерних РПГ і любителів ДНД, які дивилися це відео на швидкості X2 і без звуку, щоб потім в коментарях пояснити, де саме я не правий. Тож, власне, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, і якщо ви бажаєте підтримати мене і канал фінансово, то зробити це можете за допомогою Патреона або донатика на карту Приватбанку. Номер і посилання на Патреон є в описі каналу і під цим відео. Також дуже дякую тим людям, які мене все-таки на Патреоні підтримують, це дійсно дуже допомагає покращувати якість відео. До речі, якщо б хотіли побачити якісь огляди від мене на інші ігри, то, власне, можете підписуватись на Патреон, там я планую випускати отакі от мої відеоогляди на ігри, які я на основному каналі оглядати не буду. Хоча мені, в принципі, це хочеться робити, але тут більше тес тематика, тож, відповідно, такі штуки на Патреоні будуть висіти в мене. Дякую за перегляд. Удачі!
Прогноз погоди показує ймовірності дощу, даю сигнали, щоби ти мене почув. Сьогодні я на варті, я в Я вирішую проблеми. Прогноз погоди показує ймовірності дощу. Все під контролем, але скоро закричу. Переступаю через край, бо хочу знов стояти на своєму.